Діти, сьогодні у нас заняття логіко-математичного напрямку. Зараз ми з вами пограємо в гру «Не помились». Перед вами будуть з'являтися цифри, а ви повинні їх впізнати та назвати. Два, три, один, п'ять, чотири, сім, шість, дев'ять, вісім. А зараз назвіть цифру, яка більше, ніж один, але менше, ніж три. Правильно, це цифра два. Назвіть цифру, яка більше, ніж три, але менше, ніж п'ять. Цифра чотири. Назвіть цифру, яка більше, ніж шість, але менше, ніж вісім. Цифра сім. А тепер розставимо цифри по порядку. Отже, на першому місці стоїть цифра один, далі два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Назвемо цифри в зворотньому порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Назвіть найменшу цифру в рядочку. один. Назвіть найбільшу цифру в рядочку. десять. Назвіть сусідів цифри шість. Цифри п'ять та сім. Назвіть сусідів цифри чотири, цифри п'ять та три. Назвіть цифру, яка менше, ніж дев'ять на один.
Цифра вісім. Назвіть цифру, яка менше, ніж десять на один. Цифра дев'ять. Добре, діти, молодці. А зараз гра «Порахуй сніжинки». Порахуйте сніжинки, що ви бачите. Скільки їх всього? Давайте рахувати разом. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Число десять ми позначаємо цифрою десять. Ось одна сніжинка торкнулась землі та зникла. Скільки залишилось сніжинок? Порахуйте. Правильно, дев'ять. А як ми можемо це записати? десять мінус одна сніжинка дорівнює дев'ять. Ще одна сніжинка торкнулась землі та розтанула. Скільки тепер залишилось сніжинок, порахуйте. вісім. А як ми це можемо записати за допомогою цифр? дев'ять мінус один дорівнює вісім. Ще одна сніжинка зникла. Скільки тепер залишилось сніжинок? Як ми це можемо записати та порахувати? Позначаємо вісім мінус один дорівнює сім. сім сніжинок залишилось. І ще одна зникла. Записуємо так: сім мінус один дорівнює шість. Ще одна зникла. шість мінус один дорівнює п'ять. А ось зразу дві сніжинки зникло. п'ять мінус два дорівнює три. І ще дві сніжинки зникло. Записуємо три мінус два, залишилась одна сніжинка. А ось і остання сніжинка зникла. Діти, скільки залишилось сніжинок? Ні жодної. А як це можна записати цифрами? А цифрами можна записати, що залишилось нуль сніжинок. Отже, коли нічого не залишається, ми записуємо цифрою нуль.
Без початку і кінця круглобока цифра ця. На калачик чи на бублик, дуже схожий нуль чи нулик. Круглий нуль такий гарненький, а не значить нічогенько. Ноль без інших цифр нічого. Дірка з бублика смачного. Пам'ятать потрібно, він на нуль подібний. На що ж схожа цифра нуль? На букву О, на дірку від бублика. До якої цифри його не додай, цифра не зміниться, залишиться та ж сама. Тож і кажуть, що він для кожної цифри друг. Добре знає вся малеча, цифра нуль – це порожнеча. Дуже схожий він на круг, кожній цифрі буде друг. Давай назвем його м'ячем, а хочеш бубликом назвем. Та як його не називай, це цифра нуль, ти так і знай. А як же пишеться цифра нуль? Спробуйте в повітрі намалювати цифру нуль. А тепер ставимо крапочку та ведемо ось так півколо, ще півколо. Ось і вийшов у нас овал, цифра нуль. Місце цифри нуль на початку числового відрізка перед одиницею. Сусіди цифри нуль – одиниця. А тепер давайте назвемо всі цифри, починаючи з нуля. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз, діти, пограємо в гру, яка називається «Збери сніжки». Дітям для будівлі снігової фортеці знадобились сніжки. Збери необхідну кількість сніжків в корзину. На першій корзині цифра три. Тож скільки сніжків туди треба покласти? Правильно, три сніжки. Друга корзина якою цифрою позначена? Цифрою п'ять. Тож скільки туди потрібно покласти сніжків? Так, п'ять. А якою цифрою позначена третя корзина? Цифрою нуль. Тож скільки потрібно покласти туди сніжків?
Ані жодного, бо цифра нуль означає, що не потрібно ні жодного сніжку. Добре, діти. Дидактична гра «Підбери капелюх сніговичку». Сніговички позначені цифрами. Якими цифрами позначені сніговички? вісім, шість та дев'ять. На кожному капелюсі теж є цифри. Визначте, який капелюх якому сніговичку належить. Ми бачимо на червоному капелюсі цифри вісім додати один. Скільки, діти, буде вісім додати один? дев'ять. Тож, якому сніговичку належить цей капелюх? Ось цьому з цифрою дев'ять. На другому капелюсі цифри сім додати один. Так, і цей капелюх належить ось цьому сніговичку з цифрою вісім. І останній капелюх з цифрами п'ять додати один. Скільки буде? Так, шість. Отже, цей капелюх належить ось цьому сніговичку з цифрою шість. Добре, діти, молодці! А тепер завдання на уважність. Поставте відео на паузу та знайдіть відмінність між цими двома малюнками. Наше заняття добігло кінця. Давайте пригадаємо, що сьогодні на занятті ми робили. Ми з вами грали в гру «Не помились», повторили цифри від одного до десяти, грали в гру «Порахуй сніжинки», познайомились з цифрою нуль, грали в гру «Підбери капелюх сніговичку», збирали сніжки для снігової фортеці, а також грали в гру на уважність. Діти, а що вам сподобалось найбільш сьогодні на занятті? Подумайте та розкажіть.